Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розповім про отримання пенсії в Польщі. Але спершу пропоную підписатись на мій канал, щоб не пропускати нових відео. Відповідно до міждержавної угоди про соціальне забезпечення між Польщею та Україною, яка діє з 2014 року, українці, які працювали в Україні і Польщі, мають право отримувати пенсію одразу у двох країнах. Для отримання пенсії особа повинна відповідати таким умовам: востаннє бути офіційно працевлаштованим саме в Польщі, досягнути пенсійного віку – це 60 років для жінок і 65 років для чоловіків, мати трудовий стаж 20 років для жінок та 25 років для чоловіків, працювати за трудовим договором або договором-дорученням, проживати постійно в Польщі. Потрібно мати на увазі, що до трудового стажу входить стаж роботи в Польщі та Україні, але виплачувати пенсію в Польщі будуть лише за ті роки, які були відпрацьовані в Польщі, а Пенсійний фонд України виплачуватиме пенсію за роки роботи в Україні. Важливою умовою є те, що період роботи в Україні та Польщі не перетиналися між собою. Наприклад, якщо жінка пропрацювала 10 років в Україні та 10 років у Польщі, то вона має право отримувати пенсію як в Україні, так і в Польщі. Щоб підсумувати польський пенсійний стаж з українським, потрібно взяти довідку з місця роботи та подати до відділу управління соціального страхування ЗУС за місцем проживання у Польщі. При цьому не потрібно подавати повторну заяву в Україні. Вона подається лише один раз у державі, де зараз проживає людина. Українська пенсія може виплачуватись на польський банківський рахунок. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!